Вітаю вас! А зараз я знаходжуся в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї. І сьогодні, як ніколи, у мене буде, а у вас, значить, також буде два екскурсоводи.
Цю виставку, на якій ми з вами зараз знаходимося, зробили два музеї: Історико-краєзнавчий музей Ірпінської міської ради та Національний музей-заповідник української військової звитяги в селі Нові Петрівці на Київщині.
Звісно, що кожен експонат є цінний, так? А з якого ви хотіли розпочати нашу екскурсію?
Наприклад, ящик від набоїв. Бачите, це коли підірвали росіяни Каховську ГЕС, художниця так от побачила зобразити ящик від патронів і намалювала будинки, затоплені внаслідок підриву цієї ГЕС.
Затоплені села на ящику з-під набоїв окупантів намалювала художниця з Гостомеля Анна Лімонт. Вона ж порозписувала і декотрі гільзи. Загалом у цій залі гільзи різних калібрів розписані художниками з різних куточків України.
Це з нашого музею, це частина, бо ми презентували тільки одний гільз, мабуть, 1000 штук. У нас в одному нашому закладі було розписане.
Віталій Коваленко звертає увагу на ось ці дві гільзи від танкового снаряда. І петриківський розпис на ній від художниці з Дніпропетровщини Ганни Мельничук. Каже, ніколи не думав, що біль війни митці лікуватимуть петриківськими розписами, а полотном для народного мистецтва стане ось цей смертоносний метал.
Були такі моменти, коли люди брали, отримували розписувати гільзу чи ящик, і 1,5-2 місяці не знали, що з ним робити. Тому що, каже, розписувати такі речі, до цього треба морально прийти і морально підготуватися.
А це хлопці тримають в руках плитоноски з бронежилетів. У витвір мистецтва перетворили їх Мар'яна Фляк, художниця зі Львова, іконописиця, яка наразі проживає в Німеччині.
Вона назвала цю роботу «Коронація перемоги». І я написала, каже, на цих плитах ікону Божої Матері Знамення з розгорнутими руками, яка благословляє.
А ось це уламок ворожого гелікоптера, який літав над Гостомелем 24 лютого і якого збили українські військові над Київським морем.
Їх підняли два з Київського моря, два вертольоти.
Два уламки.
Мі-24 знаходиться вертоліт в Межигір'ї, в національному парку, а другий Мі-35М знаходиться у нас в музеї української військової звитяги.
Це в нас частина від роялю, який стояв в будинку культури, правильно?
Так, абсолютно вірно. І отут, на цьому місці, стояв цей рояль. І хочу зазначити, що це був дуже відомий рояль, тому що уявіть собі, скільки він пережив в Ірпені. Він ровесник будинку культури, на ньому виросло не одне покоління музикантів, а всі творчі вечори, А всі імпрези мистецько-літературні, які відбувалися в будинку культури, вони були дотичні з цим роялем. І це була душа нашого ірпінського будинку культури.
На експозиції, приуроченій Дню Незалежності України, розміщено більше 200 унікальних експонатів. Ви їх не побачите більше ніде. Але ще маєте шанс. Виставка «Мистецтво перемоги» триватиме до 10 вересня, так що приходьте.